Привіт! Мене звати Марія, мені 19 років. І зараз я проходжу базову загальну військову підготовку в 412-му полку «Nemesis». Я не військова з дитинства, я працювала бариста, завжди мріяла бути журналістом. Але одне слово змінило моє життя. І це слово «війна». 14-й рік. Я в 4 класі, і ми малюємо малюнки для воїнів світла. Тоді мама ввечері вдома казала, що нас це не торкнеться. Але 22-й змінив все. Російська техніка пішла на Київ прямо через дороги мого міста. Ми волонтерили всією сім'єю, знайомими, плели сітки, збирали одяг, допомагали чим могли. Тоді я навіть не могла подумати, що це тільки початок. В тому ж 22-му році закінчила школу і переїхала до Києва. Тут я відчула, що таке свобода. Вчуся, сама заробляю собі кошти, але війна і тут мене знайшла. 25 березня, 24 рік, я на своїй зміні в кав'ярні, в якій працювала, і пам'ятаю зараз цей час, 10:29, просто вибух.
Страшно, дуже страшно. Я почула просто звук скла, мені прилетіло в лоб, але лоб у мене цілий, слава Богу.
І ви продовжуєте працювати?
Да, ми трошки відійшли і трошки прибрались і працюємо. Всі хочуть кави.
Це впав циркон. Уламки циркона. У нас тоді в кав'ярні випало вікно. Випало якраз тоді, коли я стояла за баром. І випало на той бар. Розбилась вітрина, мені посікло руку, розрізало худі, в якому я була. Того дня мене призвали незламна бариста. Але я просто дівчина, якій пощастило вижити. Через пару годин, як я відійшла, до кав'ярні почали приїжджати наші ЗМІ українські, іноземці, почали знімати мене.
Зайшли в ту кав'ярню, яка була накрита від російського циркона, і спілкувалися з тою маленькою дівчинкою, 18-річною Марією, яка зробила кави і пригостила усіх членів делегації.
Після цього ажіотажу я пішла працювати журналістом, займатися СММом, почались поїздки на фронт. І вже там я познайомилась з бійцями ASGARD і долучилась працювати до них SMM-спеціалістом на волонтерських засадах. Почалася активна робота, зйомки бійців, і я зрозуміла, що я хочу бути поруч, на рівних. І тому я тут. Не з примусу, а з вибору, бо мені не байдуже. Оформила документи, ВЛК, і я на БЗВП.
Бо знаєте, коли ракета влучає за кілька метрів від тебе, то прокидаєшся. І прокидаєшся не зранку, а як людина. БЗВП – це не страшно. Це цікаво, це сила. І так, дівчата теж можуть. Просто я одна з них. Марія. Бариста, журналістка і тепер боєць.